Доброго дня, мої кохані та шалені! Наразі ми з вами маємо сім камінчиків і, як завжди, ми з вами подивимось, що нас очікує сьогодні, який буде сьогоднішній день, що цей день нам принесе, з чим ми сьогодні будемо працювати, так би сказати, так би мовити. Мене звуть Kateryna, я допомагаю вам орієнтуватися в всесвіті, я практикую з вами свою українську мову. Мені досить в мене багато часу займає ведення цього каналу, тому я дуже прошу вас мене підтримати. Я дуже прошу вас підписатися, поставити лайк, залишити коментар та поширити це відео серед своїх друзів. Це мені дуже допоможе, а я допоможу вам орієнтуватися в тому, які вас сьогодні очікують енергії дня. Отож, перша позиція, перший камінчик, ви сьогодні програєте, ви сьогодні зазнаєте слабкості, ви сьогодні не, не вдається вам сьогодні реалізувати те, що б ви хотіли реалізувати в своєму житті. І це нормально, такі періоди також бувають, зробіть висновки, і завтра буде новий день, і ви зробите все інакше. Другий камінчик, вас щось запалює, у вас є якась нова ідея, нове захоплення, нова енергія. І це неймовірно прекрасно, але одна для вас порада, будь ласка, пам'ятайте, що те, що вас запалює, те може вас і спалити, тому не дуже м- багато приділяйте цьому енергії, залиште час і ресурс на себе і на свої повсякденні потреби. Третя позиція. Сьогодні у вас день слабкості, день, коли ви не можете супереча... не можете сперечатись. Можливо, з законом, можливо, з якимись людьми, пов'язаними з владою. День, коли хтось може порушити якісь зобов'язання, ви можете порушити свої зобов'язання, чи оточуючі вас, вас люди можуть порушити свої зобов'язання щодо вас. Це може вас засмутити, але треба через це пройти і знайти собі сили йти далі. Четвертий камінчик. Якийсь процес, який довго йшов-йшов, тут а, несподівано завершується, а, тут а, раптово завершується, неочікувано завершується. Щось, можливо, що ви сподівалися і надалі буде так, як, так, як раніше було, тепер раз і завершилося. А, це може вас засмутити, проте а, в вашому випадку треба пам'ятати, що а, якщо щось завершується, то це не ваша дорога, це не ваш напрямок, і треба зосередити свої а, зусилля на якомусь новому напрямку.
П'ята позиція. Для вас сьогодні день паузи, день стагнації, день, коли краще відпочити, день, коли нічого не потрібно планувати чи робити. І сподіваюся, що завтра чи через деякий час ці енергії зміняться, проте сьогодні влаштуйте собі і своїм справам відпочинок. Шоста позиція. Щось може з вашого життя піти, щось може померти, щось може завершитись, і це вас засмутить, чи, можливо, це вас засмучує вже деякий час, і сьогоднішній день не буде виключенням. Сьогодні день, коли час е, е, тягнеться безкінечно, сьогодні день, коли, можливо, вам доведеться дуже багато е, часу провести в очікуванні чогось. Сьогодні день, коли вам неможливо буде щось планувати, і сьогодні такий день болоту для вас. Сподіваюся, що е, завтра ваше життя буде абсолютно інакшим. На сьогодні, будь ласка, не плануйте нічого, дійте лише за виникаючими обставинами. Сьома позиція. У вас сьогодні якась велика буде перепона, щось зіпсує ваші плани, можливо, це буде якась жінка та її рішення, можливо, це будуть якісь обставини. Рекомендація для вас – проявіть гнучкість та змініть свої плани, якщо це потрібно. Ось і все. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Бажаю вам доброго дня та очікую вас на інших передбаченнях. Всього вам найкращого!